ПДВ і про ЄСВ. ПДВ, я вже сказала, наскільки він згубний для суспільства, тому що це важель, який рычаг, який завжди кожна влада приходить і вона ним маніпулює. Збільшує, зменшує, придумовує податкові рахунки з ПДВ, потім їх блокує, потім блокують податкові накладні і так далі. Для чого він? Ну, для чого? Його треба прибрати. Плюс той штат, який адмініструє, що з одної сторони, що з другої. Зі сторони держави купу людей ми витрачаємо ресурс на те, щоб його адмініструвати. А ще дуже величезний ресурс, щоб його потім контролювати. Тобто кожний приходить із контролюючих органів, а їх зараз дуже багато, починаючи від фіскалів, закінчуючи НАБУ і іншими органами. І кожний хоче доказати, що підприємницька структура щось зловживає. Да? Для чого тоді цей податок? Якщо така громада людей забезпечує його адміністрування. Давайте податок з прибутку, природній, абсолютно не потребує адміністрування в межах гаджетів. Ми можемо навіть з банківських рахунків перетягувати повністю в податкову декларацію наші доходи і наші витрати. І виводиться прибуток, який оподатковується. А чого бояться в податку на прибуток? Всі кажуть, цього не буде. Чому не буде? У нас в законодавстві прописан податок з прибутку. І він є абсолютно прозорим. Просто чому бояться? Тому що контролюючі органи, коли приходять, вони починають перевищувати свої повноваження і говорити, це ми не зараховуємо у витрати, і це ми не зараховуємо, і це ми не зараховуємо. А тут ви неправильно зробили математику. А якщо ми це не зараховуємо, то ми вам і будь-що придумовують для того, щоб збільшити оподатковуваний прибуток.
Прибуток. Угу.
Вот. І тому, <clears throat> скажімо, бізнес обізнаний в цьому, і він просто боїться того, що прийдуть і от будуть розповідати, що так і так не так, а потім іди в суд, а далі держава в ручному режимі судами покерує і скаже, що якщо є такі акти, давайте ми по ним будемо по повідомленням рішенням приймати от такі рішення, потім не такі, а от такі, потім Європейський суд передивився, значить ми міняємо практику і так далі. Але це проходить великий термін часу, а бізнес хоче вже сьогодні і зараз розвиватися. Тому треба говорити про те, щоб створити умови реальні для розвитку бізнесу. І чим ще страшний оцей податок на додану вартість, що Він від страху не дає, ну, тобто касовий апарат. Це добре чи погано?
Добре.
Звісно, це полегшує роботу всьому, тому що я налагоджувала цілі системи, і коли ти просто скануєш все і продаєш через скан, це все просто. Це набагато спрощує всі процеси. Але чому бояться?
Абсолютно.
Тому що коли до певного рівня доходу доходить, ти переходиш на сплату податку на додану вартість. І ніхто не хоче туди йти, в цю систему, тому що вона є небезпечною для бізнесу. І як в компенсатори теж треба говорити про те, що люди, бізнес, витрачаючи величезні кошти на адміністрування, він дасть ці кошти або ці ресурси на розвиток або своєї інфраструктури, або в зарплати, або в основні засоби. І це знову ж таки підніме на новий рівень обертаємість коштів, яка і дає от цю прибутковість. Тобто компенсатори зашиті в самій відміні цих податків. Ресурс закладений вже.